Усім привіт! Як завжди на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Honda у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, шестиступка, двигун один і шість на сто вісімнадцять кіловат. На гарних легкосплавних дисках оригінальних зимова гума двадцять четвертий рік. Всі чотири колеса одинакові. Весь автомобіль в рідній фарбі. Попереду маємо датчик світла, датчик дощу, біксенон, поворотний, парктроніки, противотуманки, омивачі фар. Наголошую, весь автомобіль в рідній фарбі, по капоту немає сколів, подряпин, бампера ціленькі, немає ніяких пошкоджень. По цій стороні також все гарно. Всі вікна п'ятнадцятий рік, включно з лобовим. Зеркала складаються, підігріваються. Тормозна система хороша, нічого не потрібно буде робити. По днищу не ржавий, гарний. Тут у нас е, стопи фонарі ціленькі, без пошкоджень, без запотівань. Позаду маємо парктроніки, камера, вихлопна чистенька. Регенерації проходить вчасно, сажевий не забитий, помилок немає, все гарно. Присутня у нас шторочка по картах в багажному відділенні. Все чистенько, немає подряпин, поріжок ціленький, гарний. Присутній знак аварійної зупинки, також е, жилеточка. Тут у нас, зараз відкриємо, подивимось, маємо докатка, як завжди в Honda, сіточка, ключі, домкрат. Всі герметики, все гарно, все збережено по заводу, ніякої ржавчинки, все дуже гарно. Стеля, давайте звідси оглянемо. Без пропалень, без пошкоджень, все дуже також в порядочку. По салону. Карта хороша, коврички, сидіння також без пошкоджень, ціленькі, гарні. По цій карті також все добре, позаду пасажира водія сидіння збережені. Складаються сидіння в рівну підлогу, дуже виходить велике багажне відділення в Honda. Підлокітничок у нас на два підстаканники, все ціленько, гарно. Попереду водійська карта, як бачимо, також хороша, повний електропакет. Тут у нас помічники, кермо обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Тут також сидіння хороші, коврички, підлокітничок не затертий, гарний. По цій стороні карта хороша, торпеда, приладова панель, все гарно.
двісті чотири тисячі оригінального пробігу. Зараз заведемо, все подивимось. Заводиться дуже гарно, з півоберта. Зараз включиться пробіг. Підігрів передніх сидінь, шестиступка. двісті чотири тисячі оригінального пробігу. Радіо працює. Камера заднього огляду, давайте оглянемо. Дуже чітко, все якісно показує. Зеркало з автозатемненням. Тут у нас ніша під окуляри. Зеркала підсвічуються, водійське також. Дуже хороший автомобіль, сервісна присутня. Кого зацікавить таке авто, телефонуйте. Відео з товщиноміром по лакофарбовому покриттю при потребі можу скинути додатково. Отож, кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.